Доброго дня! Тема уроку – величини логічного типу, операції над ними. Згадаємо поняття висловлювання. Висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами. Висловлювання може бути істинним, якщо твердження відповідає дійсності, та хибним, якщо твердження не відповідає дійсності. Розглянемо декілька прикладів. Речення «Лондон – столиця Великобританії» є твердження про об'єкт, і це твердження відповідає дійсності, тому це істинне висловлювання. Речення «Веселка складається з семи кольорів» є твердження про об'єкт, і це твердження відповідає дійсності, тому це істинне висловлювання. Речення 2 помножити на 2 не є твердженням про об'єкт чи зв'язки між об'єктами, тому це не є висловлювання, і ми не можемо говорити про істинність чи хибність цього речення. Речення «Температура кипіння води за нормальних умов становить 80 градусів Цельсія» є твердженням про об'єкт та процес і не відповідає дійсності, тому це є хибне висловлювання. Речення «Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів» є твердженням про зв'язки між об'єктами, кутами трикутника. Це твердження відповідає дійсності, тому дане речення є істинним висловлюванням. Наказове речення «Візьми парасольку» не є твердженням про об'єкт. І, відповідно, ми не можемо говорити про істинне чи хибне висловлювання. Таким чином, не всі речення є висловлюваннями, не всі речення є твердженнями про об'єкт або взаємозв'язки між об'єктами. У мові програмування прийнято вважати, що істинні висловлювання мають значення true, а хибні висловлювання мають значення false. Змінними логічного булевого типу називають змінні, які можуть набувати одне з двох значень – true або false. Зверніть увагу, що слова true і false записані з великої літери, як це прийнято писати в мові програмування Python. При цьому в мові програмування Python іноді відбувається переведення з числового типу в логічний за правилом. Число нерівне нулю сприймається як true, а нуль сприймається як false. Та переведення з рядкового типу в логічний за правилом. Непорожній рядок сприймається як true, порожній сприймається як false. Водночас над логічними змінними можна виконувати арифметичні операції, і в такому випадку true враховується як одиниця, а false враховується як 0. Подивимося на прикладі. True плюс true сприймається як 1 плюс 1, і відповідна відповідь повинна бути 2. 3 помножене на true приймається як 3 помножити на 1, і відповідно відповідь буде 3. True поділене на 4 сприймається як одиниця поділена на 4, і відповідно відповідь повинна бути 0,25. Ну і впевнимось в тому, що false сприймається як 0. 40 помножене на false має сприйматися як 40 помножене на 0, і відповідно відповідь має бути 0, що ми і бачимо. Іноді виникає необхідність перетворювати в явному вигляді логічне значення на рядок або число і навпаки. Для цього у мові Python можна застосовувати вбудовані функції перетворення типів. Функція int перетворює відповідно в ціле число, функція float перетворює в дійсне число, функція string перетворює в рядкову величину і функція bool перетворює число чи рядок в булеву логічну величину. Ми з вами зустрічалися з функціями int і float при введенні даних, які сприймаються як рядкова величина. Відповідно, зустрічалися з функцією string при виведенні числових даних для перетворення числових даних в рядок. А сьогодні ми знайомимося з тим, що функцію int і float можна використовувати для перетворення логічних величин в числа. Функцію string можна використовувати для перетворення логічних величин в рядок. І, відповідно, з'являється нова функція bool для перетворення чисел чи рядків в булеву величину. Подивимося, як це працює. Int true. При перетворенні булевої величини true в ціле число ми маємо отримати одиницю. Float false. При перетворенні логічної величини в дійсне число ми маємо отримати число, в якого є десяткова крапка і якісь значення після крапки. І ми з вами бачимо, що це 0,0. Далі, при перетворенні логічної величини в рядкову величину ми з вами отримаємо рядок, але в даному випадку текст уже в лапках, що вказує на те, що це рядкова величина. Далі спробуємо перетворити числа і рядки в логічну величину. Будь-яке число, відмінне від нуля, приймається як true. І ми це з вами бачимо. Відповідно, 0 буде сприйматися як false. Будь-який непорожній рядок має сприйматися як true. І ми з вами бачимо, що він дійсно сприймається як true. Порожній рядок має сприйматися як false. І він сприймається як false. Таким чином, використовуючи дані вбудовані функції, ми можемо перетворювати величини одного типу в величини іншого типу. І може виникнути запитання, а звідки у нас можуть в програмі з'явитися величини логічного типу? Надавати значення змінним true, false можна, і іноді в програмах це використовують. Але, напевне, це не настільки частотно використовується, щоб для цього потрібно було створювати Новий тип даних. Величини логічного типу можна отримати в програмі в результаті обчислення логічного виразу. Логічні вирази поділяють на прості та складені. Простий логічний вираз – це оператор порівняння, що містить два арифметичні вирази, з'єднані знаком операції порівняння. В математиці ви познайомилися з шістьма операціями порівняння. Операція менше, більше, менше або дорівнює, більше або дорівнює, дорівнює, не дорівнює. І додатково в мові програмування Python хочеться познайомитися ще з двома операціями. In міститься в і повертає істину ця операція тоді, коли перший операнд міститься в другому операнді, і not in, який повертає істину в тому випадку, якщо перший операнд не міститься в другому операнді. Подивимося, як працюють дані операції. Наприклад, 3 менше 4. Ви розумієте, що це істинне висловлювання має повернутися true. Що ми бачимо? 3 більше або дорівнює, а знаки, які складаються з двох символів, пишуться без проміжку. 3 true. True. Дорівнює, два знака дорівнює, true. Очевидно, що велика і маленька літера T мають різні коди, тому даний вираз має повернути false. A in star. Оскільки перший операнд, рядок, який складається тільки з одного символу А, міститься в другому операнді, то дана операція повинна повернути true. Операції порівняння мають однаковий пріоритет, і це дозволяє об'єднувати операції порівняння в ланцюжки, чого не дозволяє більшість мов програмування, але Python дозволяє. Давайте спробуємо побудувати такий ланцюжок. 3 менше 4, менше 5, менше 6. Порівняння виконується по одній операції, і ланцюжок висловлювань буде істинним, якщо всі висловлювання, які в нього входять, будуть істинні. 3 менше 4 виконується, 4 менше 5 виконується, 5 менше 6 виконується. Таким чином, цей ланцюжок висловлювань повинен повернути true. Якщо ж я побудую наступний ланцюжок, 3 менше 4 виконується, 4 більше 2 виконується, але 2 менше одиниці не виконується. І в цьому ланцюжку є висловлювання, яке не виконується. В такому випадку вважається, що не виконується весь ланцюжок, і даний ланцюжок висловлювань має повернути false. Хочу звернути увагу, що запис А не дорівнює Б, Б не дорівнює С не означає, що всі три числа не рівні між собою, оскільки перевірка виконується по одній операції. Давайте подивимось. 3 не дорівнює 4, не дорівнює 3. 3 не дорівнює 4. Умова виконується. 4 не дорівнює 3. Умова виконується. Тому даний ланцюжок висловлювання поверне нам true. Іншим видом логічних виразів є складені логічні вирази, отримані в результаті з'єднання логічних виразів за допомогою логічних операцій. Це операції NOT – логічне заперечення, операція AND – кон'юнкція або логічне множення, і операція OR – диз'юнкція або логічне додавання. Заперечення логічного виразу – це операція, яка змінює значення логічного виразу на протилежне. Тобто, якщо значення логічного виразу було істинним, заперечення змінить його на хибне. І навпаки, якщо значення логічного виразу було хибним, то заперечення змінить його на істинне. Подивимося на прикладі. Розглянемо заперечення висловлювання 3 менше 4. Висловлювання 3 менше 4 є істинним. Відповідно, заперечення повинно змінити значення виразу на хибне. Тобто результатом цього виразу має бути false. Наступний приклад. Заперечення висловлювання маленька s in star, де star написано з великої літери. Очевидно, що маленька s і велика S мають різні коди, тому маленької літери S в слові star дійсно немає, і вираз S in star є хибним. Заперечення повинно змінити false на true, і значенням цього виразу має бути true, що ми з вами і бачимо. Наступна операція кон'юнкції або логічне множення має два операнди і повертає істину тільки в тому випадку, якщо обидва операнди є істинними. Чому говорить логічне множення? Якщо ми з вами згадаємо, що true розглядається як одиниця, а false як 0, то дійсно 1 помножити на 1 повертає одиницю. Якщо хоч один із виразів є false, то в множенні буде присутній 0, і в такому випадку у нас повертатиметься 0, тобто false. Ви можете подивитися на таблицю істинності, де очевидно, що тільки в тому випадку, якщо і перший, і другий операнд true, повертається true. А ми з вами розглянемо на прикладах. 3 менше 4 and 4 менше 5. 3 менше 4 – це істинне висловлювання. 4 менше 5 – це істинне висловлювання. Кон'юнкція двох істинних висловлювань є істинне висловлювання. І, відповідно, ми бачимо з вами true. Давайте розглянемо інший приклад. Х присвоїли 3, х не дорівнює 0 and х не дорівнює 3. Висловлювання х не дорівнює 0 є істинним. Висловлювання х не дорівнює 3 є хибним. Відповідно, ми з вами маємо ситуацію, коли в кон'юнкцію входить істинне і хибне висловлювання. І якщо хоч одне із висловлювань хибне, кон'юнкція має повернути false. Диз'юнкція або логічне додавання – це операція, яка також має два операнди і повертає істинне значення в тому випадку, якщо хоча б один із операндів істинний. Якщо згадати, що true – це одиничка, а false – це 0, то в випадку, якщо хоча б один із операндів відмінний від нуля, при додаванні ми отримаємо результат, відмінний від нуля, і, повертаючись від чисел до булевих величин, ми з вами отримаємо true. Якщо ви подивитесь на таблицю істинності, ви побачите, що результатом цієї операції може бути false тільки в тому випадку, якщо і перший, і другий операнд хибні. Дійсно, якщо перший операнд 0 і другий операнд 0, то 0 плюс 0 повертає 0, і це є false. Подивимось на прикладі, як працює ця операція. Як ви пам'ятаєте, у нас x дорівнює 3. Змінимо операцію AND на операцію або. І відповідно ми з вами бачимо true. Бо у нас виконалась перевірка x не дорівнює 0 true або x не дорівнює 0 false. Але true або false – це true. 3 менше 2 або 2 менше одиниці. Як ви бачите, і перший операнд 3 менше 2 хибне висловлювання, і другий операнд 2 менше одиниці хибне висловлювання. Тому результатом цієї операції має бути false. Операція відношення і арифметичні операції можуть зустрічатися в одному виразі. Обчислення таких виразів виконують зліва направо з урахуванням пріоритету операцій. В таблиці наведені операції в порядку спадання пріоритету. Від операції піднесення до степеню з найбільшим пріоритетом до операції логічного додавання з найменшим пріоритетом. Операції з однаковим пріоритетом записуються в одній клітинці. І серед логічних операцій найбільш пріоритетною, тою, якою буде виконуватися першою, є операція NOT – логічне ні. Далі у нас за пріоритетністю логічне і. І останньою є операція логічне або. Це операція, яка виконується останньою. Розглянемо наступний вираз. Першою за пріоритетністю завжди є арифметичні операції. Тому першими будуть виконуватись після того, як виконуються операції додавання. Наступними за пріоритетністю є операції порівняння. Тому наступними будуть виконуватись операції. В результаті виконання операцій порівняння у нас будуть значення логічного типу. І тільки на останньому етапі у нас будуть виконуватись логічні операції. В випадку, коли у нас є отакий складний логічний вираз, ми знову-таки повинні подивитися, які операції серед логічних є найбільш пріоритетними. А найбільш пріоритетною серед логічних операцій є операція NOT. Тому першими будуть виконуватись операції логічного заперечення.
Після виконання операції логічного заперечення у нас залишиться ще операція логічного множення і логічного додавання. Знову таки, за пріоритетністю більш пріоритетним є логічне множення. Тому на наступному кроці будуть виконуватись операції логічного множення. І тільки після виконання операції логічного множення у нас буде виконуватись операція логічного додавання. Крім логічних операцій, ми можемо отримати логічні величини після виконання функцій, результатами яких є логічні величини. Прикладами таких функцій є функція all і функція any. Функція all повертає істинне значення, якщо всі перелічені в списку логічні вирази є істинними. Функція any повертає істинне значення, якщо хоча б один із логічних виразів, які перелічені в списку, є істинним. Подивимося, як це працює. All, квадратні дужки, 2 менше 3, 3 менше 4, та in star. Квадратна дужка, закрили круглу дужку і дивимося. 2 менше 3 умова виконується, 3 менше 4 умова виконується, рядок та дійсно міститься в рядку star. І відповідно, оскільки всі три умови виконуються, функція повертає значення true. Якщо ж хоча б одна з цих умов не виконується, функція нам буде повертати false. Наприклад, ми змінили першу умову, тобто у нас перша умова не виконується, дві інші умови виконуються. І результат функції є false. Ну і подивимося ще, як працює any. Змінимо другу умову на хибну, 3 більше 4, але any повертає true, оскільки в списку є висловлювання, які є істинними. Змінимо умову так, щоб в списку було тільки одне істинне висловлювання. Як ви розумієте, рядок n не міститься в рядку star, і у нас є істинним тільки перше висловлювання 2 менше 3. Any повертає true, оскільки в списку все ще є істинне висловлювання. Змінимо і останнє істинне висловлювання на хибне, і тепер всі три висловлювання в списку є хибними. І any повертає false, оскільки вона повертає true тільки в тому випадку, якщо хоча б одна із умов в списку виконується.